Вітаємо на нашому каналі! У сьогоднішньому відео поділюся рецептом дуже смачного пирога із грибами. На суху сковороду викладаю гриби. Різати ви можете, як вам забажається. Я порізала ось так. У мене гриби шампіньйони. І тепер будемо смажити, поки випарується вся вода. Вливаю трошки олії і далі смажу до красивого золотистого кольору. Всипаю сіль, перець та приправу до грибів. І ще трошки просмажую. Готові гриби перекладаю в миску і залишаю, щоб охолонули. Подрібнюю часник, а також цибулю. В сковороду я влила трошки олії і обсмажуємо цибулю з часником до золотистого кольору. Готову цибулю перекладаю до грибів і також залишаю, щоб охолоджувалися. До грибів та цибулі додаю натертий сир. Я брала моцарелу, можна брати такий, який ви любите. Також столову ложку майонезу та перемішую. На деко викладаю пісочне тісто, викладаю всю начинку і залишаю збоку трошки місця. І зверху накриваю ще одним шматком тіста. З'єдную по краях, по боках притискаю вилкою, змащую зверху яйцем. Кількість використаних інгредієнтів ви знайдете під відео. Зверху тісто проколюю. Тепер ставлю у духовку розігріту на сто вісімдесят градусів. І коли трошки так підзолотиться, то включаю тільки низ, щоб добре підпеклося знизу тісто. Приготувавши один раз, я впевнена, ви захочете приготувати знову і знову. Готуйте та смакуйте! До слідуючих відеорецептів!